Вітаю, шановні друзі! У нас чергове замовлення, принесли чоловічі туфлі та, як бачите на фото, проблема з підошвою. Звернувся клієнт, попросив замінити підошву, підібрати якусь прикольну модельку та замінити підошву. Звичайно, ми підібрали. Як бачите на фото, моделька схожа на стару, але дуже кращої якості, ніж та, що була. Показали її клієнту, як буде виглядати ззовні. Саму підошву показали. Клієнту все сподобалося, тому він дав добро на роботу. Отже, ми її будемо міняти. Як бачите, замінили, проклеїли, прошили по колу. Все виглядає дуже прикольно, носитися буде довго. Отже, робота виконана. Що від нас просили, ми зробили. У вас, якщо будуть питання, пишіть, завжди відповімо. Якщо відео сподобалося, ставте лайки. До речі, ціна на таку роботу, заміна підошви, разом з підошвою та роботою, ми самі підбираємо все, привозимо, коштує 1200 гривень. Бажаємо гарного дня, на все добре.